Вітаю! Мене звати Дмитро. Ми знаходимося на покрівлі OLEGIV Boutique Residence. Сьогодні ми поділимося з вами коротким інформативним аналізом за вересень місяць. Тож, приємного перегляду! Секція один. Влаштування фасаду п'ятнадцять відсотків. Монтаж електричних мереж третього поверху сто відсотків. Монтаж ліфтового обладнання сто відсотків. Штукатурка стін в М З К третього поверху п'ятдесят відсотків. Монтаж вікон на сходових клітинах сто відсотків. Секція два. Влаштування звукоізоляції підлог у квартирах сто відсотків. Монтаж вікон на сходових клітинах сто відсотків. Влаштування покрівлі двадцять відсотків. Монтаж стояків опалення М З К сто відсотків. Влаштування фасаду десять відсотків. Монтаж ліфтового обладнання двадцять відсотків. Секція три. Влаштування покрівлі двадцять відсотків. Монтаж вікон на сходовій клітці сто відсотків. Влаштування фасаду п'ятнадцять відсотків. Секція чотири. Влаштування фасаду десять відсотків. Влаштування цементно-піщаної стяжки сьомий восьмий поверх сто відсотків. Монтаж інженерних мереж другий восьмий поверх сто відсотків. Монтаж вікон на сходових клітинах сто відсотків. Монтаж стояків опалення М З К сто відсотків. Влаштування покрівлі двадцять відсотків. Секція п'ять. Монтаж інженерних мереж з другого по восьмий поверх сто відсотків. Влаштування фасаду десять відсотків. Влаштування цементно-піщаної стяжки з другого по п'ятий поверх сто відсотків. Паркінг. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін, перегородок десять відсотків. Отже, як ви бачите, будівництво триває. Ми не зупиняємось. І в наступному місяці ви побачите більш цікавого. До зустрічі!